Дорогі друзі, в мене холодно, в мене нема світла. Єдине, що мене гріє, це грілка набрана ще тоді, коли світло було, тому що в мене лише електро, в мене навіть газу нема. Да, живу я в таких прикольних умовах. Але розмова не про те, яка я бідна, нещасна. Я тримаюся, як і всі українці, і до включення світла в мене мінімум ще три години. І перед виключенням я сказ- скачала першу серію першого сезону «Холостяка». І на основі неї я хочу вам розказати схему, як будується шоу, порівняти теперішні випуски і тодішні, що змінилося, як змінився наш менталітет, як продвинулось телебачення. Це мені цікаво самій, як режисеру, а також друга сторона медалі. Ще одна освіта в мене психологічна. До речі, той університет, що і Холоденко. Я себе психологом не позиціоную, але знаннями ділюся. Якраз на прикладі першої серії хочу вам розповісти, як же знайомитись, як себе правильно подати при першому знайомстві. Я гадаю, це буде цікаво. Тому поїхали!
Слух.
Перше, що мені кинулося в очі, хоч здавалося б, ми знаємо, хто фіналістка, хто переможе, але в зв'язку з тим, що ми це знаємо, ми можемо подивитися на дівчат іншими очима. І перше мені кинулося в очі, це ось ця, це Ілона розмовляють і Таня. Таня – це Таня Теніс, я вам ще трошки про неї покажу.
В теннисе мне очень нравится теннис.
І Ілона – це дизайнер.
Меня зовут Илона.
Ілона наголосила на тому, що вона хоче дерзкого такого, ще там якогось чувачка.
Он талантлив, дерзкий, и он очень такой...
А Таня наголосила, що вона хоче доброго, спокійного.
Мне кажется, холостяк очень добрый, очень хороший, очень веселый и очень порядочный.
Мне кажется, такой, такой сердцеед. Нет, он не... Боже.
І у нас якраз на початку серії бачимо дві стратегії. Одна стратегія в нас відповідає за стабільні стосунки. При всій своїй, своїй екстравагантності Таня якраз хоче стабільних стосунків з чоловіком, який є стабільний. Тобто вона вихована в сім'ї, де її підтримували. Згадаємо, що їй раз батьки дали гроші на бізнес, другий раз батьки гроші дали на бізнес, підтримували, підтримували, але ж таки підтримували.
Чтоб работник был э, как хороший работник.
І Ілона, вона взагалі специфічна, вона весь випуск наче п'яна. Можливо, вона страждає на залежність.
И что взять в этом положительном герое?
А у людей, які залежні, дуже часто вони формують співзалежні стосунки. Це те, про що я розказувала. Це коли один залежний від чого-лібо, від якихось речовин, чи від людини, чи ще від чогось. А другий співзалежний, постійно намагається його врятувати, зробити його незалежним і не може кинути на призволяще. На оцій ось совісті це і тримається. І якраз в цих співзалежних стосунках часто фігурує таке, як Качелі в стосунках. Вони то разом, то окремо, то поб'ються, то помиряться, ще щось. Ілона такого й хоче. Ви помітили? Ізначально погана стратегія. Вона не хоче партнера спокійного, стабільного, стабільним теплом. Вона хоче пристрасть таку.
К чему вот даже прикипеть.
Таке, наче як дитина не нагулялася. Ну, із цих двох стратегій я однозначно віддаю перевагу Тані Теніс. Хоч вона й вилетіла в першому випуску, не треба й додивлятися, і так зрозуміло. Але стратегія в неї абсолютно вірна, дівчата. Не шукайте якихось там «играй мой гормон». Шукайте хорошого, стабільного, надійного партнера. Ми ж не забуваємо, що перший випуск – це різні типажі дівчат нам показують. Ми з ними знайомимося, щоб кожна дівчина могла себе з якимось типажем асоціювати. Зрозуміли? Ще однією яскравенною учасницею є Катя Шефер,
Меня зовут Катя.
яка зараз уже нещодавно мала стосунки з Дмитром Шевченко із «Холостячки два». Або вони так спеціально зробили, щоб нам було цікавіше, не знаю. Але от яка вона тоді була, да, і яка зараз. Як вони всі подорослішали, і Чмерковський, тоді, тоді вже йому було тридцять один. Розумієте? І він, і тоді вже він лисів, що мені не подобалось. Це, це моя тематика, я не люблю лисих чоловіків. І дівчата, якщо я вперше їх дивилася, я була дитиною, ну, там, ну, може, трохи менше їх, вони для мене були такі тьоті, то зараз я дивлюся, дівчатка, і, до речі, все таке старомодне. Минуло більше п'ятнадцяти років, і все таке старомодне, зачіска оця, таке все зовсім інакше, навіть в чому ж та Катя вдягнена. Ну, як все виросло, да, як все змінилося. Шоу наповнене саундтреками, не невідомими, як зараз «Холостяк», а такою прям реально м- відомими, реально популярними, реально вже класикою. І права була, права, права була Олександра, коли казала, що на її суперницю ла-ла-ла-ла добавляли, а на неї більш грізніші звуки, це правда. Робили образ.
Музыка. Когда показывали мою, скажем так, соперницу, значит, какая играла музыка? Ла-ла-ла-ла-ла. Когда показывали свидание со мной? Тум-тум-тум.
Собирала каждую копеечку, чтобы купить даже того же хлеба. Американский шанс.
Меня зовут Александра, мне
За Яну, прости господи, ну це якась туфта. Мама собирала каждую копейку, а потом раз меня отправили на американський шанс. А нічого, що для того, щоб туди попасти, треба було спочатку відкрити візу, купити, поїхати, пройти там кастинг.
Тебе ж не на шару туди повезуть, це скільки бабліща, та, така брехня про неї, чесне слово.
Все вранье.
Ну і пару слів про Ілону. Звідки в неї такий бас, такий прокурений голос? Ця, ця коротка зачіска для малої дівчини. Вам не здається, що вона трошки нетрадиційна, так сказати? Ні? Ну це тільки моє враження, вже зараз передивляючись, вискочило таке враження. Виявляється, Максим дружив з тою Славою Фроловою, пам'ятаєте, що така була шоу талантів, і привів свого брата на шоу, і вони вибирали дівчат. Найбільше їм сподобалась Ілона, і холостяк її залишив у проєкті. Прислухався до думки друзів, що дивно. Що мені не сподобалось, йому тридцять один рік, і він не знав, чого хотів.
Все, что ты положительное скажешь, все подойдет.
Він уже мав стосунки, де він робив пропозицію, дівчина її прийняла, а потім повернула каблучку і пішла до типу багатшого. Не знаю, це історія умалчує, наверняка це було чи просто вигадки. Але тобі тридцять один рік, ти для того, щоб знайти те, що ти хочеш, ти повинен, ну, зрозуміти, що ти хочеш. Бажано написати і собі десь його в себе отак викарбувати, щоб ти знаєш, я шукаю те-то, і шукати. Ти не знайдеш те, що тобі треба, якщо ти не знаєш, що тобі треба. І знову ж таки Таня. Таня Теніс, яка написала записку про себе, чітко показала, яка вона,
Три качества, которые должен знать обо мне. Первое, я люблю поспать. Второе, я люблю тратить деньги. Третье, я люблю играть в большой теннис.
чітко знає, що вона хоче, при тому, що е, в комунікації вона якась така, ну, ну, давайте скажемо правду, дурочка, але свого вона досягає. Вона потім була телеведучою, бо вона настільки вона людям сподобалась своєю цією дурістю, на якій бувають парадокси, не обов'язково бути найрозумнішою. Варто бути фартовою. І ведучий у нас не Гриша, уявляєте собі, а Городецький. Забула, як його звати.
Я прошу прощения, что вас прерываю.
Гриша лише наговорює позакадровий текст, і що прекрасно, що у них такий тандем гарно виходить. Городецький в кадрі, Гриша за кадром. Чому поміняли ведучого, я не знаю. Городецький краще був в цій ролі.
О, що я вам скажу ще от важливо, важливу таку штуку я вам скажу. Звук. Який тоді був жахливий звук, порівняно як зараз. Зараз у кожного петличка. Тоді не в кожного. Уявляєте? І загально писався звук, і музику накладали голосніше звуку. Ну, дуже важко зрозуміти. Фішкою цього випуску було те, що дівчата самі голосували проти однієї з учасниць, кого вони вважали найбільшою конкуренткою. Зараз уже й не повторюю цей, цей прийом, а було б цікаво, да, щоб дівчата теж могли когось вигнати. М? Якщо оновити холостяк, додати цю фішку. І що прикольно, що мені сподобалося, холостяк не обирав на першій вечірці, кого він вижене. Він всіх повіз у Карпати. І вже там, в іншому одязі, в іншій обстановці. Це класно. Це класно, я вважаю. І одразу скажу, з першого сезону видно, що тих дівчат, кого він залишив в проєкті, їм набагато більше екранного часу приділено. Навіть тих, хто не був, кого не взяв він в проєкт, навіть візитки не всіх показали. А вірніше, нікого не показали. Була там неймовірно талановита черкащанка Оксана Оробець, спортсменка. Чим вона мені запам'яталася? Ну, вона має фотки з Арні, вона бодібілдер. З тим самим Арні, що найкращий батько в світі в кінематографі. Да? Термінатор – найкращий батько. Це сама Сара Коннор казала. Він не підведе, він траля-ля. Всі закохувались в Термінатора як в батьківський образ. Ну, в другій частині. І Оробець з ним має фотку, да, по бодібілдерству. Я її запам'ятала звідси. І вона там прекрасна. Але її мельком показали. Мова про те, що дівчат повезли. Правда, класно? І, що я вам скажу, як знайомитись? Знайомитись треба показувати себе правдивою, чесною, такою, яка ви є. Ну, якщо ви не підійшли парню, ну й не страшно. Буде інший танцор. Як вам така моя рубрика розбирати першого холостяка, робити певні висновки з цього, нагадати вам, поностальгувати за тими довоєнними часами? Як вам? Напишіть в коментарях. Ну і в наступному випуску першого холостяка у нас будуть перші побачення, і ми поговоримо про це. Як поводити себе на перших побаченнях. Розберемо вдалі і невдалі стратегії. Бо я сама вже нічого не пам'ятаю з того холостяка. Якраз передивляюсь, разом з вами аналізую. Сподіваюсь, я принесла вам хоч малесеньку користь.